Сьогодні ми будемо оперувати пацієнтку з субакроміальним імпічмент-синдромом. Захворювання досить поширене. Людину турбує виражений біль в плечовому суглобі, обмеження відведення плеча та виражений нічний біль, який не дає пацієнту спати. Людина приймає протибольові препарати досить багато. В чому заключається операція? Операція заключається в тому, що простір, в якому знаходиться сухожилля надвісного м'яза, це м'яз, який відводить плече, він збільшується за рахунок акроміопластики, за рахунок бурсектомії. Така операція попереджує дегенеративний розрив відповідно цього сухожилля, проходить набагато легше, ніж відповідно вже шити цей сухожилок. Тому дуже важливим є те, що пацієнти з болем в плечовому суглобі звертались до травматолога та діагностику цієї проблеми проводити відповідно на ранньому етапі. Тоді лікування буде набагато легшим, ніж вже є розірване сухожилля. Відповідно, тоді операція буде проходити та реабілітація набагато складніше. Отож, пішли в операційну і будемо лікувати пацієнтку. Зараз на екрані монітора артроскопічному ми бачимо ознаки субакроміального імпічмент-синдрому. Це звуження субакроміального простору, в якому знаходиться сухожилля надвісного м'язу. Відповідно, йде його защемлення, порушення мікроциркуляції крові та ризик розриву сухожилля надвісного м'яза. За допомогою спеціального інструмента акроміонайзера зараз ми виконуємо передньолатеральну акроміопластику, що входить до складу субакроміальної декомпресії. Після виконання субакроміальної декомпресії ми бачимо набагато збільшений субакроміальний простір. Отож, цією операцією ми ліквідували субакроміальний імпічмент-синдром, тобто цей сухожилок він вже не защемлений між кістками, по ньому буде краще циркулювати кров та будемо надіятися, що він не розірветься.